Вот я бы хотел задать вопрос о будущей коалиции. Да, вот сохранится та коалиция, которая была, то есть коалиция Майдана, может быть, «Самопомощь» еще войдет в эту коалицию. Вот как вы считаете, вы готовы?
Як на мене, було би ідеально, отут в перерві, можливо, ви зараз, напевно, покажете, а от в перерві, коли режисери показували на екранах можливі варіанти коаліції, то, як на мене, найідеальніший варіант – це ота коаліція конституційної більшості, 311 голосів, яка була намальована.
Можем ее показать. Но вы понимаете, единственное, что мы сделали, мы анализировали, обзвонили, поэтому мы дали предположительно, мы сказали, что у блока Порошенко 57 одномандатных, да, 57 мажоритарщиков.
Я розумію. Приблизно так. Плюс мажоритарники, так? Ну, мажоритарники.
Да, мы сказали, у Народного фронта примерно 38, у «Самопомощи» примерно 8, у вас примерно 9 мажоритарщиков, у «Батькивщины» где-то 14 мажоритарщиков.
Ось так.
И вот мы, вот эта коалиция дает...
От дивіться, товариство, от як на мене, вона є найоптимальніша, тому що сили Майдану повинні завершити те, заради чого ми всі українці виходили на Майдан. А ми, політики, коли брали на себе відповідальність, коли ми кликали людей на Майдан, то ми щось людям говорили. І я хочу нагадати, ми говорили три речі. Не тільки погнати режим Януковича, ми ще говорили ліквідувати наслідки правління цього режиму і розпочати процес всеосяжних і докорінних змін в українській державі і в українському суспільстві. Тобто ми несемо відповідальність перед громадою за те, щоб завершити той процес, щоб люди відчули на своїй кишені, щоб люди відчули зменшенням корупції.
Олег Александрович, я просто скажу, вот то, что вы видите на экране, значит, красный – это списочные, а синий – это мажоритарщик.
Ну, оце приблизно ідеальна коаліція. Так. Так. От приблизно я кажу, оце би була ідеальна коаліція. Перше, ця коаліція дає можливість конституційної більшості. Друге, ця коаліція дає можливість працювати парламенту дуже швидко, не затягувати. За один-два дні ухвалити ті закони, які нам треба, які треба людям. От, наприклад, всі ж говорять, що треба скасувати пенсійну реформу Азарова Януковича, бо вони довели до зубожіння людей. І всі це говорили на виборах, правильно? Значить, раз ми говорили, швиденько в один день взяли і проголосували. Всі говорили про те, що там скасування депутатської недоторканності. Це є конституційна норма. Це значить, треба один день, щоб швиденько прийти проголосувати. Далі, от олігархи, тут вже тема була зачіплена, щоб олігархи не мали вплив на парламент. Чудово! Там же, щоб не сперечалися, той того олігарха взяв, той не того, той починає оправдовуватися. Голосування в Раді покажуть. Тому терміново, давайте, швиденько, воєнний збір з олігархів, щоб олігархи платили за війну і за відбудову інфраструктури. Давайте швиденько закон про повернення коштів з офшорів назад в Україну. Все це можливо, товариство. От якщо така буде коаліція, і правильно говорилося, якщо ця коаліція буде формуватися на програмових засадах, Тож за день можна вирішити, сісти і домовитися. Ми ж один одного всі знаємо. Ми всі пліч-опліч стояли на Майдані, розумієте? Тобто, якщо так, сіли, домовилися, за тиждень часу всі ці закони ухвалили і поїхали вигравати війну, поїхали будувати нову державу на принципах справедливості, щоб всім було добре і щоб ми далі пишалися, що ми українці, ми є велика нація.
Но
Ідеальна коаліція, ідеальна коаліція.